Вітаю на каналі Городній Релакс. Сьогодні, друзі, я буду заготовляти горох, адже вже пора його збирати для того, щоб законсервувати, і хочу вкотре показати свої сорти, які вони чудесні, яких я дуже задоволена і планую їх вирощувати і в наступних сезонах. У нас просто дуже-дуже сухо і дуже жарко. Сьогодні у нас вище, мабуть, тридцяти п'яти градусів на термометрі. Сонечко палить, опадів нема. Ну і рослинкам так трішки важко. Он кукуруза, вона взагалі поскручувала свої листочки. Ну так ось, стручки на цих горохах дуже гарні. Самі горошини дуже солодкі і дуже смачні. Оце перший сорт, це є сорт Приладу. Він, мені здається, з цих, з трьох сортів, які посаджені, має найменшу, е, найменший стручок. У ньому є п'ять-шість насінин. Вони такі зелененькі, але вони дуже-дуже солодкі і смачні. Надзвичайно солодкі. Наступний сорт гороху – це Сомервуд. У нього отакі довгі лопатки. Він також, це всі три сорти цукрового гороху, але насінин, незручно однією рукою, зараз покажу. Але насінин дуже багато в одному стручку, є до десяти горошин. І він також дуже смачний. Ну і котрий би не взяв, бачите, усі стручки ростуть у парі по два. Стручки довгі, солодкі. Ну, Приладу все ж таки буде найсолодший, мені здається. Ну і третій сорт гороху – це є Оскар. Він також дуже смачний, і в нього є отаке, що стручок не то, що довгий, він ще має такий донизу загнутий хвостик. Ось горошини з одного стручка. Вони теж є і вісім, і десять, але він також дуже солодкий. І що мені подобається у всіх цих трьох сортів, вони є, крім того, що солодкі, самі горошини, вони такі є насичено зеленого кольору, горох невисокий. Як бачите, я йому опору не клала, хоча якби поклав опору, мабуть, було би краще. Все ж таки горох упав трішки по землі, але дуже смачний. Чи діткам поласувати, чи законсервувати на зиму. Гарний горох, тому я хочу зараз його прибрати на цій площі, полущити, законсервувати. Ну і, певно, лишу все ж таки трішки для свого насіння. Тому, друзі, хто любить також молодий горох, хто його також консервує або заморожує, або робить якісь заготовки на зиму, то зверніть увагу на оці три сорти гороху. Надзвичайно смачні, надзвичайно солодкі і невибагливі. На все добре, бувайте здорові!